Добрий день, шановні. Сьогодні у нас передача присвячена дев'ятому травню, перемоги над фашистами. Поздоровляю вас з цим святом. І давайте поговоримо про деякі факти капітуляції Німеччини і перемоги Радянського Союзу в цій війні і їхніх союзників. І про міфи поговоримо. Ну, Берлін штурмували близько два мільйона солдатів. Це радянської армії. І близько двохсот тисяч чи трьохсот тисяч було арм... ар... польської армії. Перша і друга польські армії теж штурмували Берлін. Там був страшенний супротив, багато людей погибло, сто тисяч радянських солдатів погибло, двісті і около близько трьохсот тисяч було санітарних, ну, що ранених було близько трьохсот тисяч. Ну, ще такий факт. першого травня німецьке командування запросило перемир'я. Десь, ну, після нуля. Десь у час, чи в два, чи в три запросило перемир'я, але Сталін відмовив. Тільки повна капітуляція. І бої продовжувалися. І ранком першого травня Кантарія і Єгоров, як ви знали, знаєте, на Рейхстагу почепили прапор Радянського Союзу. Ну, війна ще тривала, і капітуляція вже почалася з сьомого, вісьмого під, підписали капітуляцію Германії, там Кейтель, там Йодель, там, я вже не пам'ятаю, хто там, Кребс, там підписували там капітуляцію. Як ви знаєте, біснуватий фюрер отруївся, там, коротше таке. Англійських і німець, і американських військ там і близько не було. Вони були в Нормандії, там забуксували там. Але дев'ятого мая, що дев'ятого мая вважається День перемоги? А тому, тому що була групіровка військ в Прагі німецьких, і їх після, капітуля... після капітуляції Берліна прийшлося їхати в Прагу, там власовці були, німці, і прийшлося їх там іще добивати, там, там іще, щоб вони капітулювали. Ага, які міфи? Про допомогу союзників, там, Америки, Англії, там допомога була не шатко, не валко. Така, без цієї допомоги, безперечно, Радянський Союз би переміг Германію. Тому що це з самого початку це була авантюра. Авантюра Гітлера. Даже для цих Риббентроп, ну я не пам'ятаю, чи Риббентроп, чи хто-то з послів споминав, каже, ніхто не думав, що Гітлер нападе на Радянський Союз. Ну це була б страшна потуга, це було смерті подібно. І коли Ріббентроп об'являв, визвав посла Радянського Союзу, до себе в кабінет, сказав, що почалася війна, ну, що війна, і ну, посол розвернувся йти, а Ріббентроп сказав, я був проти війни. Ну, всі були проти, а тут біснуватий фюрер вирішив почати, почати війну, кинувся на Радянський Союз, йому мало було всієї Європи, що він захопив. А. І американці там, яка була політика Америки? Помагати і тим, і тим. В них була криза, чого вони своїх інженерів там допомагали строїти електростанції, там Т Д Т П. В них була криза. Роботи не було, і вони свої, їхні інженери їздили на заробітки в Радянський Союз там. А тут війна. Уже як запрацює промисловість, можна допомагати і тим, і тим. І це був їхній план первоначально. Але тут знову біснуватий фюрер втрутився. Що коли японці, ну, в Тихому, в Тихому океані вони суперничали з Америкою і Англією за колонії, японці розгромили Тихоокеанський, на Гаваях розгромили Тихоокеанський флот Америки. І, коротше кажучи, а через три дні фюрер біснуватий об'явив війну Америки. Ну, мало йому було Радянського Союзу, що там він прирік Германію, там, це був вирок Германії. Йому ще потрібно було об'явити війну на Америці. Ну, Америка вже, хочеш не хочеш, вже виступила на стороні антигітлерівської коаліції, з Англією вже їй нікуди було діватися, як вступати в війну. І то, коли вони виселилися в Нормандії, їх почали чухрати там німці, їх більше ста тисяч загинуло. А що цікаво, англічан всього дві тисячі загинуло. Мабуть, вони ховалися за спини американців чи що там. І вони попросили Сталіна розпочати контрнаступ. І Сталін, ну, Радянський Союз, набагато раніше за свого сроку почав контрнаступ, щоб врятувати їх від розгрому в Арденах, там оце, в Нормандії врятувати. І це повний міф, повний міф, це що там без Англії, Франції, там Радянський Союз, це перемога антикомуністів, перш за все. Кругом були, і в Америці були комуністи, і в Франції, кругом Комінтерн, робота Комінтерна, там Білл Хейворд був в Америці. І комуністи всі вимагали своїх буржуазних урядів, щоб вони допомагали Радянському Союзі. Був супротив. І ще до, поки висадилися в Нормандію, вже комуністи з Деголем звільнили Францію. А комуніст Йосип Броз Тіто звільнив Югославію без ніякої допомоги там цих союзників. А, оце такий міф є. Ну, це все ж усі кинулися, Радянський Союз не зміг би там, та зміг би він, ну хай би там на півроку чи на рік хай там.
Затрималася війна. Ну, переміг би він Німеччину, все сто двадцять процентів, що переміг би без цієї Америки там. А, другий міф який. Російські олігархи присвоїли перемогу. Хотять повторити. Це перемога була не Росії. Росія ніякого відношення до Радянського Союзу не має. Абсолютно. Це на сто вісімдесят градусів. Це навіть не то, що вона відношення не має до Радянського Союзу. Це повна протилежність Радянського Союзу. На. І це люди, наші діди. Там, спасибо діду за победу, там кричать. Діди воювали за соціалізм, за рівноправність, щоб були всі рівні. А зараз реставрація капіталізму в Росії, на Україні, <laughs> коротше, кричать там, яка там победа. Це, і можна сказати, що це програш у війні. Ми програли війну. Програли війну ворогам народу. Тому що наші діди воювали за соціалізм. Це була битва нацистів, фашистів із комуністами. А хто такі були? Гітлер – це був проєкт олігархів. Це фашисти і нацисти – це ударний загін олігархів. І вони, вони ненавиділи Радянський Союз, тому що там рівноправ'я. Там не було цих там різних там роботодавців, там підприємців, бізнесменів, графів, там ці всі нечисті не було там і близько. І тому, як так би мовити, це була, це було життя, не, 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 це була битва не за життя, не, а на смерть. І тут, а зараз реставрація капіталізму, як говориться, напрасні жертви були у війну, тому що всі, все рівно соціалізм не зберігся. Ну, зате соціалізм є в Німеччині соціаліста в другому вигляді. Ну, так само, як Німеччина, це гітлерівська Німеччина, це не Веймарська республіка. І сучасна Ф Р Н, це теж ж не гітлерівська Німеччина, Третій рейх. Оце такий міф, так би мовити. Ніякого відношення росіян. А, ну тепер іще раз поздравляю з перемогою над фашизмом. Зараз знову новий фашизм, путінізм, то був гітлеризм, зараз путінізм, новий фашизм. А, ну тепер давайте перейдемо. А, і ще забув сказати за Ялтинську конференцію. Ялтинська конференція була, вона постановила, щоб не було в майбутньому воєн, ні, ніхто не має права претендувати на чужі території. Ну, після війни хто це постановили? Черчилль, Рузвельт і Сталін. І хто почав претендувати? Саме перший. Індонезія захопила Західний Тимор. Відбили. Потім Ірак захопив Кувейт, теж відбили. Потім захопив Уже Путін пішов по Молдавії, як ви знаєте, в Україну. Ну, він порушив Ялтинську конференцію ООН. Ніхто не, не має права претендувати на чужі території. І це так без, ну, це Радянського Союзу немає, вони зараз творять, що хочуть. Ну, що переходимо до новин. А новини якраз які? Наприклад, Зеленський гуляв по Києву, там ходив, там охорона, що він ходив, там цей Зеленський, ворог народу по Києву, поздоровляв. Його ж дід воював, герой Радянського Союзу, в ен ка ве де був. Ну, я думаю, я дивлюсь на його внука, думаю, дід пішов в ен ка ве де працювати, щоб там мішками з піском бити людей, там противогази натягувати на голови. Це. Ну, а що він герой Радянського Союзу, це нічого дивного, всіх ворогів народу, це понижене чувство страха, це давно відомо. Навіть у Путіна в лічному ділі записано, що в нього понижене чувство страха. А, перейдемо до новин. Ще раз поздоровляю вас з перемогою. Ну, новини які? Отож, Зеленський гуляв, а, вийшла стаття в газеті «Таймс» в Америці, що Залужний хотів створити підрозділ, елітний підрозділ по зразкам НАТО. А Зеленський заблокував, не дав йому створити цей підрозділ, оце така вийшла стаття. Коротше, ну, Зеленський це агент Путіна, там йому, що вони не бомблять Кримський міст, там здав південь за п'ятдесят мільярдів. Там не звільняють Крим, що саме легше Крим звільнить, там зірвав контрнаступ, попередив, що будуть бомбити на дев'яте травня, <laughs> Москву попередив, узяв там. Коротше, ну, ворог народу. А. І в Німеччині на дев'яте мая заборонили радянську символіку, тому що вона нагадує про, про Росію. По-перше, Радянський Союз на Україну не нападав. Україна взагалі була в складі Радянського Союзу, а Росія це не, не Радянський Союз. І Радянський Союз якраз переміг фашизм. Ну, такі в мене роздуми. А. І ще була величезна криза в Німеччині. Мерц, ворог народу, вліз у канцлери. Коротше, що вийшло? Не повинні, повинні були всі депутати проголосувати, а більше половини депутатів не схотіли голосувати за Мерца. І він не пройшов. Ну, це була сенсація велика в Німеччині, всі там в шокі були, коротше, повторне голосування, все-таки пропхнули ворога народу Мерца. Ну, це торжество фашистів, я вважаю. Це. Хто такий Мерц? Це проєкт олігархів, а іменно американської фірми BlackRock, він там юристом працював, це в нього вже третя, сказати, там попитка. Там. Перший раз його Ангела Меркель нагородала, а другий раз він все-таки проліз. Ну, дебіли. Не тільки є дебіли в Росії, на Україні там, чи в Америці, що Трампа ви, а виявляється, дебіли є і в Німеччині, що вибрали Мерца.
Ну, що там іще можна сказати? Ну, більше таких новин особливих нема. Ще раз вас вітаю з перемогою. Слава Україні! Смерть фашизму, смерть внутрішнім ворогам України. До побачення.